Хочу привітати вас всіх, шановні друзі, привітати і побажати вам всім, нам всім успішної роботи сьогодні. Дякую організаторам за запрошення. Я вас вітаю з Рівненського міського палацу дітей та молоді. Ми зараз знаходимося в відносно такому, знаєте, захищеному регіоні, да, тому я буду говорити в своєму виступі про особливості супроводу психологічного, оскільки я в закладі вже 23 роки є психологом і, крім того, з цього року ще методистом інклюзивного навчання. І мій виступ присвячений темі специфіки психолого-педагогічного супроводу позашкільного профільного та інклюзивного навчання в часи війни та невизначеності. Чому я вважаю, що це є дуже... Ви знаєте, що зараз в цьому році особливо зроблений акцент на ментальному здоров'ї нашого зростаючого покоління, да, тобто дуже велика увага приділяється саме тому, як відчувають себе, як реагують наші діти на те, що відбувається зараз у всьому світі і в нашій країні безпосередньо. Я думаю, ви всі спостерігаєте, да, як змінюються і навчальні особливості, да, дітей під час повномасштабного вторгнення, і як змінюється їх і увага, і там пам'ять, і навіть такі речі, з якими ми всі працюємо як позашкільники, це творчі здібності, да, тобто ви можете це все спостерігати. Але я трошки відійшла від загальної своєї такої лінії, я буду зараз включу, якщо вийде. Слід зазначити, що особливість роботи позашкільного закладу освіти витікає в тому, що в першу чергу ми працюємо з обдарованими дітками, да? Тобто ми працюємо з дітьми з точки зору їх обдарування. І ми хочемо сказати, що до нас діти завжди приходять на добровольних умовах і спілкуються у нас в неформальних умовах, скажімо так, неформальній обстановці. Тобто особистість дитини на момент початку навчання в позашкільному закладі вже повинна мати достатній рівень сформованості пізнавальних, творчих, навчальних мотивів і виявляти неабияку схильність до самореалізації у творчій діяльності. Да? Тобто ця дитина повинна бути вже певним чином дорозвита, хоча б до того, щоб ми могли визначити, які здібності і схильності у тої дитини є. Відповідно до того, оскільки, наприклад, наш палац дітей та молоді є профільним закладом освіти, то відповідно до того ми вже підбираємо дитині відповідно до її можливості і вподобань той чи інший напрямок роботи.
Слід зазначити, що другою суттєвою стороною роботи позашкільного освітнього закладу є той аспект, що в навчанні на різних етапах входження в профільну діяльність задіяні учні практично всіх вікових категорій. Ну, для нас це діти від 4,5 років і, в принципі, можна так швидко не лістати. Хоча, в принципі, може бути і це. А ви зараз можете побачити на наступному слайді, це наші методи релаксації після початку повномасштабного вторгнення, це наша, скажімо так, стіна арт-терапевтична, да, яким, тобто у нас в даному випадку методом розвитку і зняття психоемоційного напруження для дітей виступає весь кабінет психолога. Да? Тобто ви можете побачити, яким чином це відбувалося на початку, от що промальовували діти на початку повномасштабного вторгнення, да? Це всі різноманітні страшні речі, да? І при цьому у поєднанні з символікою України. І те, що зараз відбувається, це, звичайно, зовсім інші інтереси і інші схильності у дітей. Так ось, я хочу сказати, що діти у нас від 4,5 років і, в принципі, до нескінченності. У нас є клубні об'єднання, де є дорослі, абсолютно дорослі люди, навіть люди, скажімо так, в клубних об'єднаннях можуть бути і, скажімо, пенсійного віку. Да? Тобто, в принципі, у нас учні і вихованці палацу є дуже різними. Наприклад, в Бебі Академії, школи художньої гімнастики, школи сучасної хореографії, в етнокультурному центрі, в хорах є такі дуже маленькі діти дошкільного віку, які перше, от я як психолог можу сказати, що досить суттєво на них впливає ситуація повномасштабного вторгнення, на їх можливостях розвитку. От ви можете навіть подивитися, які сюжети вони вибирають. Да? Можливо, наступний слайд. Ви можете подивитися, що малюють ці діти і як на них травматичні події війни впливають. Значить, що можу сказати? Що третьою вагомою відмінністю від системи формальної освіти є, власне, сам педагогічний колектив. Ну, я думаю, ви всі теж цінуєте своїх педагогів як дуже талановитих, обдарованих людей, які обрали свої, скажімо, видом діяльності розвиток талантів у нашого майбутнього покоління.
І хочу сказати, що основною для успішної результативної роботи педагога, от у нас, наприклад, в палаці є його власна креативність, да, тобто як власний вирішальний такий якість, яка суттєво впливає на те, як людина себе проявить. Відповідно до цього, організація системи психологічного супроводу позашкільного закладу є практично притаманні тільки її властивості. Принципом психологічного супроводу є сучасний позашкільному закладі є такі, як принцип повноти супроводу, тобто ми супроводжуємо і, скажімо так, людей різного віку відповідно до їх потреб. Принцип віковідповідності, принцип паралельності взаємозв'язку, чергу, звичайно, принцип фасилітації, принцип неперервності, принцип конфіденційності, якщо це стосується особливо травматичних подій. Чому? Тому що зараз досить часто до мене, як до психолога і психотерапевта, звертаються люди з тими чи іншими, скажімо так, проблемами досить складними, да, і травматичного характеру, які, ну, є дуже важливим при цьому принцип конфіденційності, тому що, щоб не травмувати людину ще більше. Принцип діалогічності, тобто це завжди є принцип спілкування, принцип стимулювання творчої діяльності учнів. Так? Основним завданням нашої служби позашкільного закладу є створення сприятливих умов для творчого, інтелектуального і особистісного розвитку всіх вихованців. Да? Причому це не залежить від того, ну, скажімо так, наскільки складні умови, наприклад, з тими самими обстрілами чи з електрикою. Ми знаходимося зараз в такому, знаєте, змішаному форматі роботи, да, тобто за умови можливості це є очне навчання, за умови відсутності такої можливості це може бути змішане, дистанційне і так далі. От зараз, наприклад, карантин в деяких школах нашого Рівного, в деякі діти знаходяться онлайн. Да? Ну, тим не менше, оскільки вони завжди мають можливість прийти на заняття, то відповідно до того в них є можливість, скажімо, реалізувати свої здібності відповідно до своїх потреб. Забезпечення рівності доступу до якісної освіти зростаючого покоління є одною з найактуальніших тенденцій розвитку освітньої галузі України. І от якраз стосовно рівності доступу, можете далі продовжити презентацію. Ми говоримо про те, що у нас до якісного позашкільного навчання зараз доєднуються діти з, скажімо так, з різними можливостями, з різними особливостями здоров'я. Це може бути і дітки з особливими освітніми потребами, і ми працюємо з ними відповідно до їх здібностей і уподобань. Тобто, звичайно, це індивідуальні програми. У нас є прекрасний такий інструмент, як індивідуальний освітній маршрут, коли ми можемо адаптуватися до того, як дитина може вже розвивати свою індивідуальність і проявляти її в суспільно значущій діяльності. Ну і хочу вам сказати, от наступний, можливо, слайд. Там є у нас невеличка така динаміка стосовно того, як зростала кількість вихованців з особливими освітніми потребами в нашому закладі. Хочу сказати, що зараз, крім далі. Крім того, що є діти, які, скажімо так, мають ті чи інші, напевно, далі. Тут у нас ми говоримо про благополуччя, да, і от зараз це є дуже актуальна тема. Напевно, цієї динаміки я тут не поставила. Добре, тоді хочу вам ще сказати, от буквально останні 5 хвилин, я вже розумію, що мій виступ закінчується, що крім того, що психологічна служба зараз працює в різних форматах і з різними типами дітей, ми ще співпрацюємо з психотерапевтами і психологами нашого Європейського Союзу. І я сьогодні, користуючись можливістю, нагодою, хочу вам зробити невеличкий анонс. Завтра буде у нас початок 7-го міжнародного симпозіуму, присвяченого тому, скажімо так, часи війни та невизначене психічне виснаження, втрати горе, позитивні зміни психотерапії. Тобто, якщо я думаю, що серед вас є багато небайдужих людей, яким було б цікаво побачити, яким чином рухається, скажімо так, підтримка, психотерапевтична підтримка зараз в третій річницю повномасштабного вторгнення в всьому світі і в Євросоюзі відповідно. Тому я вас запрошую, от ви можете собі сфотографувати. Це вільне абсолютне відвідування. Всім, кому буде цікаво, ви, будь ласка, підключайтеся. А тут тематики є, і ви можете, позашкільна освіта дійсно дає позитивну перспективу для дуже різних дітей, скажімо так, завдяки тому, що реалізуються їх здібності і таланти. Дякую вам всім за увагу. Вибачте за технічні проблеми. Всього добре.